Бути захисником України сьогодні почесно і вигідно, запевняють у Тернопільському обласному військкоматі і розповідають про позитивні сторони служби у війську. Серед іншого, на Тернопільщині низка підприємців зголосилася взяти на роботу людей, котрих нині мобілізують, і забезпечити їм додаткову зарплатню і окрему грошову допомогу.
Під час мобілізації вони мають можливість отримати грошове забезпечення, причому я рахую, що нормальне грошове забезпечення від чотирьох до шести тисяч, в залежності від якого підприємця, протягом кожного місяця, прослуженого по мобілізації. Крім того, в залежності від регіону надається грошова допомога від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень одноразово. І крім того, ці військовослужбовці будуть отримати грошове забезпечення в своїх військових частинах.
Також бійцям додатково платять за участь у боях, стверджує майор юстиції Роман Троян, який саме повернувся із зони АТО.
Сам був свідком того, що документи оформляються. На сьогоднішній день дуже багато виплат проведено. При любому бойовому зіткненні військовослужбовцям виплачується всьому підрозділу по тисячі гривень в день. Також багато виділяє виплат пройшло по виконанню, виконанню бойового завдання. Це на підрозділ виплачуються суми там і по п'ятдесят тисяч, і по шістдесят тисяч, а також по самій знищеній техніці. Як сьогодні вже заявляло Міністерство оборони, вже близько сорока мільйонів виплачено гривень військовослужбовцям за участь в бойових діях. Також велика сума виплачена і по виконанню успішних завдань.
Уже майже триста п'ятдесят бійців із Тернопільщини отримали статус учасника бойових дій, який передбачає низку соціальних гарантій.
Зокрема, така пільга, як безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, одержання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування, сімдесятип'ятипроцентна знижка плати за користуванням житлом, сімдесятип'ятипроцентна знижка плати за користування комунальними послугами, безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час, а також одержання додаткової відпустки із збереженням заробітної плати строком на чотирнадцять календарних днів.
Безкоштовне для бійців АТО і лікування в Україні.
Військовослужбовці, призвані під час мобілізації, які отримали травми, поранення або захворіли під час виконання службових обов'язків, медична допомога надається лікувальними закладами Міністерства оборони України. Лікування проходить безкоштовно.
Ну і після демобілізації у нас працюють в області реабілітаційні центри, це є санаторій «Більче Золоте» та санаторій «Медобори», де демобілізованим надається також повний спектр реабілітації повністю безкоштовно.
Дітям бійців АТО у Тернопільській області безкоштовно організовують відпочинок у Польщі, Литві, Грузії. Військовим надаються ділянки для будівництва житла і для сільськогосподарської діяльності.
Для справжніх патріотів, я думаю, що гроші – це не основне. Але принаймні і соціальне забезпечення, і в подальшому статус учасника бойових дій дають багато можливостей людині, в першу чергу, захистити свою сім'ю, в тому числі і по комунальній лінії, і перспектива в подальшому росту кар'єрного, як на державній службі, так і будучи в будь-якому бізнесі.
Крім мобілізації, чоловікам та жінкам пропонують й контрактну військову службу, зокрема у військових частинах області, у Тернополі, Чорткові та Бережанах. Також нині комплектують прикордонну військову частину на Львівщині.